Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Закрийте небо, люди, молитвами, закрийте небо, ангели крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче, журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його неначе, молитвою в країні обійміть. Знеможеним подмухайте на рани, до Господа волайте за народ, щоб більше не вкривалась зла сутана, щоб світ більш не здригався від скорбот. Я знаю, українці, нам тривожно. Ніколи ми не звикнем до війни. Крізь себе пропускаєм кулю кожну, на чорнобілі обернулись сни. Ми мусимо ще більше гуртуватись, сім'я єдина. Вірю, з нами Бог. Не має права нас, щоби здаватись. Чекаєм ще багато перемог. Давайте крила слабшим підставляти. В польоті ми до славної мети. Нам треба щиро Богу довіряти. Поможе він горнило мук пройти. Один є біль, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Закрийте небо, люди, молитвами. Закрийте небо, ангели, крильми.